А десь за рікою ліс, земля без скорботи сліз, обличчя знайомі у теплому домі, ліхтар у вікні, що ніколи не гас.
То називається валкувати сіно. На тракторі така цікава приспособа, типу граблів чи що. Ти їдеш, згрібаєш, згрібаєш сіно докупи, потім в певний момент відпускаєш, і воно такою копичкою гарненькою збирається. Можна буде потім його на тачку, <laughs> як вона називається українською мовою, складати, збирати і звозити куди треба. От, перший день такий, розкачуємося трошки, <laughs> збираємося, налаштовуємося на роботу. Я от ягодки збираю. А завтра вже буде більш серйозна така робота нас чекає. Буду потрошку підзнімати, якщо буде час, тому що село — це завжди купа-купа роботи. Зате в селі можу дозволити собі не фарбуватися, ходити собі так, як є. Встав, умився і пішов. У батьків є четверо козенят, три великі кози і оцей от величезний козел. Я навіть підходить до нього боюся. Поки він мирно так стоїть, я вам його трошки підзніму. Звуть його Бяша. <laughs> Він такий прям серйозний, страшне. Ну, один на один з ним краще не стикатися, я думаю. Позує красень просто. Та, Бяша? Угу.
Контактний зоопарк. А от з ким можна поконтактувати, так це із собаками. Тайсон, собака, ти така хороша, Тайсон. Да? Ой, як він любить гратися, гратися любить, але відпускати його не можна, бо курям, куренятам, качатам усім смерть присниться раніше часу. <laughs> Тайсон, собака.
Ну, як лупить. <laughs> Треба води вам туди.
Курчата в манежику. Квочка висиділа всього двоє, великі кури їх б'ють, тому вони в рибацькій сітці на природі. В манежику. І ще один фронт робот. Теж на цьому участку вже повалився забор, його потрібно прибрати, весь садок викосити, порядок навести, новий забор поставити. І місцева достопримечательность, обстріляний шкільний дитячий старий автобус. Так він уже тут і стоїть. Old school. Ви чуєте, як пташечки співають? А я йду, їм міні-піцку домашню. <laughs> Це чистий кайф. Це чистий кайф. І кіт з нами біжить. День два, вітер сьогодні страшний. Ми всі з вилками йдемо збирати вчорашнє сіно. Село і робота. Притоптать, щоб більше влізло.
Тепер все це сіно треба перекидати на горище, щоб воно під кришею досохало і на зиму буде козам що їсти. Два прицепа сіна вийшло, цей менший, перший був трошки більший, гарніше натоптаний. От, поле чисте. Що попрацювали, тепер у нас перерва на кохве. Неспішна прогулянка вулицею, 3 метри до магазину. Золота країна. Сільський лучок. Стильно, модно, молодіжно. Приїду в Київ, буду виглядати по-іншому, а зараз поки, як вимагає обставини, скажімо так, укладка стильна, модна, щоб вітер в лице волосся не дув. Золотий вік місного розліва. Ну і манікюр після городу. Але головне, що спокійно, тому що насправді після останніх ночей в Києві без сна, біганина оця в укриття і все таке, тут ми хоча б виспались нарешті, бо в мене вже мішки такі були, що хоч картошку туди складай під очима. Тому душею, морально, серцем відпочиваємо. Після перерви на каву продовжуємо. Зараз приберемо ці кущі, які повиростали. Треба буде ще, мабуть, якогось гербіциду купити, щоб коріння полить, щоб воно не росло, тому що ти його обрізаєш, а воно росте і росте.
Наскладали цілу попінку, біля двору вже трохи розвиднілось, хату видніше. Зараз кози будуть ласувати цією смакотою. На горищі сиділа квочка. І дивіться, яких маленьких ціпеняток вилупила. Зараз їх знімемо, за горошку посадимо. Нарешту яєчок назад її посадимо, хай сидить. Таку милоту, бузічки. Які манюні, гарнюні. Три дорослі кізоньки, зараз забираємо їх з паші, вже в загон. Попаслися, все, достатньо. Малишка, Мася, ти за мамою дивишся, да? За мамою наблюдаєш. Козюлька. Мама пішла і дівчатки її за нею. Все. І вони побігли всі за мамою. Мася, не їж гречку. Додому. Так, штатив на пеньочку, я надіюсь, вітер його не знесе. День номер 3. Коротше, лук сьогоднішнього дня. На вулиці страшна холодринь, цілу ніч ішов дощ, півдня теж був дощ, ми їздили, ну, типу районний центр чи щось таке. Батькам треба було у справах, а ми так просто <laughs> разом їздили, бо вдома, що ти будеш робити вдома в таку погоду? У мене голова боліла, тому я нічого не підзнімала. А на вечір ніби розвиднілося і погода розпогодилася, тому ми поїхали... Комарі. Ми поїхали в ліс по гриби після дощів. Зазвичай в лісі ростуть гриби. <laughs> Не то, щоб я великий грибник, я ще не знайшла ні одного гриба, але думаю, підзніму вам хоч щось, тому що день уже закінчується, я нічого не показувала. От, лук у мене такий сьогодні. Все, що було в хаті тепле, все на себе одягла, <laughs> тому що ну реально холодно зараз. Золота країна от зі мною, щоб не загубить, називається. Отак от. Надіюсь, ми щось знайдемо, я вам покажу. Ходімо зі мною. Поки я вам тут відео знімала, я від всіх відстала, тепер шукаю когось свого. Це лисички?
Заховані. Так, мох розгрібаєш і там сімейка. А далі вони ще є. Вирізав сім'ю лисичок. Іди, я тут ще знайшла під кущем. Ножичок якийсь хороший. Надіюсь, Ютуб не забанить. Скіф, це я колись чоловіку дарила. А, комар! Пригодився. І покажу вам. Трошки ми вже лисичків назбирали. Буде сьогодні делікатес. Та що ж ти не фокусуєшся? Айфон підводить трошки останнім часом. О, і ексклюзивного якогось грибка знайшла. Надіюсь, він не отруйний, <laughs> тому що виглядає дуже гарно. Лисички ростуть в моху, а цей мох такий, бачите, от стаєш і провалюєшся. І мені чомусь так страшно по ньому ходить. Ну, типу, наче зараз туди затягну, <laughs> я не знаю. Я ходжу по якихось палках, по таких, щоб надійніше відчувати землю під ногами, тому що цей м'який мох, ну, стрьом просто. Коротше, ну ви зрозуміли, я грибник просто з досвідом нульовим. Ну, бачите, як ноги провалюються? Прям реально в мох туди уходять. Він такий густий просто, як якісь зибучі піски, чи як воно там називається. Кошмар. Дивіться, яка галявина. І ще ось розковиряла. І он під деревинкою. Такий грибний талант відкрився.
Ё-моё!
І там он ще було. О, Андрій, збирай. Збирай. Тебе є ніж, акуратно зрізай. Коротше, у мене відкрився талант грибника. Закриваю швейний блог, починаю грибний. <laughs> Ну, я реально багато грибів знаходжу. Насправді, тут раніше були окуповані території, я боюся, щоб в лісі не було ніяких розтяжок, всього такого, тому дуже уважно дивлюся під ноги. Хоч тут і ходили, розміновували все, але ну якби на 100% це просто нереально зробити. І от виходить, що я так уважно дивлюся під ноги, що найбільше грибів знаходжу. Прикольно. <laughs>